Нічого собі.
Мене звати Микола, працюю екскурсоводом. Сьогодні з вами ми побачимо мармурову червоно-блакитну залу, парк з коридору, церкву, з воріт забираю, до воріт проведу. Екскурсія у нас сьогодні безкоштовна. Для дітей дошкільного віку. Для слухняних учнів і студентів вона вартує тридцять гривень, дорослих сто гривень. Розрахунок через додаток Приват двадцять чотири або інші додатки на виході з червоної зали, щоб не пролунала повітряна тривога. Це маркетологи, це майже Батьки звідки робить? Перед тим, як розробити проєкт резиденції, Йозеф Главка багато подорожує Європою. В Іспанії, місті Гранада і замок Маври.
Ну ладно, можно и туда, в принципе. Можем развернуться. Хочеш таке зроби на мене?
Йозеф Главка. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року це була синодальна зала резиденції, в якій митрополит зустрічає всі офіційні делегації. На жаль, ця зала згоріла двадцять дев'ятого березня в сорок четвертому році внаслідок пожежі, яка виникла за тими дверима, де ми зараз будемо, в колишній бібліотеці митрополії. І найбільше це була університетська в тисяча дев'ятсот сороковому році п'ятсот дев'ятнадцять тисяч екземплярів книг. Тепер понад два мільйони сімсот тисяч. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого році. Ніколь молодець. Перший клас, Ніколь, так? Як на стінах були портрети п'ятьох імператорів Австрії і двох воєвод Молдовського князівства. Один з них Олександр Добрий, в грамоті якого... Ще? Коваль. Кідман. Перед нами дендрологічний парк резиденції. Територія парку два гектари. Він огороджений парканом висотою в три з половиною метри по периметру. Перед вхідом до парку погруддя архітекторові Йозефу Главці. Вигравши конкурс, цьому було.
Але там є вступні випробування. Окрім ен ем те, на деяких спеціальностях у нас ще є творчий конкурс, є вступні випробування. Це факультет архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва, це кафедра музики, це факультет фізичного виховання та здоров'я людини. В церкві почалося вечірнє богослужіння. Під час навчального процесу щодня у нас проводиться богослужіння, літургія на восьму ранку з часами і...